Друзі, слава Ісусу Христу! Доброго ранку! Господь благий, Господь царює. Радію, що ми разом з вами. І дуже приємно, що ви дивитесь нас і разом з нами молитесь, і разом з нами вірите. Бо ми віримо, що обов'язково буде перемога в Україні. З перших днів ми казали з вірою, що Харків – це Україна, а Україна для Господа Ісуса Христа. Нас надихають такі брати, бо якщо брати б не приїжджали з Західної України до нас, напевно, у нас не була б така віра і можливість сказати, що Україна для Христа. Ми віримо, що Україна для Христа, бо Україна єдина, соборна. І от разом зі мною потужна команда братов, і ви познайомитесь з кожним окремо, почуєте, як їх звати, чого вони тут роблять на Харківщині, я не знаю, що вони приїхали до нас, вони самі скажуть. Ну, я хочу, щоб ми разом з вами совершили эту молитву. И молитву будет совершать наш дорогой брат, святой Роман, Божий человек, он будет вести нас в эту молитву. Будь ласка, где вы находитесь? Пожалуйста, настраивайтесь на молитву. Можливо, ви зараз взяли тарілку, щоб есть. Почекайте трошечки. Помолитесь разом з нами. Може, каву ви зробили. Почекайте, ми разом помолимося за вас, за ваші сім'ї і помолимося за Україну. Будь ласка, Роман, веди нас в молитву.
Боже наш, добрий Господь, приходимо до Тебе в цей час.
О, Ісус.
Дякуємо Тобі за милості, які Ти являєш в нашому житті, являєш на Харківщині.
О, дякую тобі, Ісус.
Слава Тобі, Господь, що пізнали Тебе і Ти знайшов нас.
Дякуємо тобі, Ісус. Дякуємо тобі, Ісус.
Боже, серце наше болить за нашу землю, Україну, Батько Небесний, ісцели нашу землю.
О, Ісус. Просимо, Ісус.
Яви свою милість над кожним куточком нашої землі, Господь.
Просимо, Ісусе. Так.
Яви свою славу, Ти сильний Бог.
О, Ісус.
Довіряємо і цей день в Твої руки, Господь.
Так, так.
Благослови кожного, хто слухає і бачить, Господи, хто звертається до Тебе, будь чуткий.
Благослови. Так.
Ти бачиш, скільки людей роз'їхалося по різних куточках світу, Ісус.
Так, Ісус.
Ми просимо Тебе, благослови їх і там.
Благослови, Ісус.
Дякуємо Тобі за все. Будь прославлений і возвеличений. Амінь.
Амінь. Амінь. Брати, я бачу, що ви вже готові співати. Боже благословення вам. Халилуя, Ісус. Хвала Тобі.
До Тебе підношу я руки свої, почуй ти молитву із уст моїх, не раз ти в житті нам поміч послав,
Так. О, мій Бог. Почуй молитву. О, Ісус.
Підтверджував слово, яке ти нам дав, підносимо
Да, Ісус.
ми голоси,
Аллилуйя. Да, Ісус.
Всевишній Бог, допоможи, допоможи, Отче наш святий, помилуй нас, Всевишній Бог, допоможи,
Допоможи нам. Допоможи нам, Ісусе.
допоможи, Отче наш святий, помилуй нас, Всевишній Бог, допоможи.
Допоможи, Ісусе. Хвала Тобі, Ісусе.
Ти моя скеля, твердиня моя, вся велич і слава, лиш Боже Твоя, та ти розумієш
Вся слава. Належить Тобі вся слава і подяка Тобі. Хвала.
недуги мої, даєш нам відвагу до тебе прийти, підносимо ми голоси, Всевишній Бог, допоможи, допоможи, Боже наш святий, помилуй нас, Всевишній Бог, допоможи,
Хвала Тобі. О, Ісус, Ісус. Допоможи, Ісусе. На Тебе наша надія.
допоможи, Боже наш святий, помилуй нас, Всевишній Бог, допоможи.
Є надія для України і надія для нас. Надія в Тобі, Ісус. Вау! Дуже потужно. Напевно, вам ніхто не сказав сьогодні, що ви неймовірні, ви неймовірні. Я дякую Богу за вас. Я думаю, що вам також цікаво, як і мені, щоб ви почули, як, кого звати і звідки ви, звідки вони, звідки. Західну Україну, будь ласка, починаємо з першого, я не буду назвати, я знаю, що це Олександр, да, ну, <laughs> да.
Да, мене звати Олександр, ми з Волинської області, місто Камінь-Каширськ,
Вау, я чув, чув, ні, нічого ні разу не був там.
недалеко від Білорусі, десь тридцять п'ять кілометрів.
Угу. Ну, напевно, перший раз до нас завітали в Харків.
Ні, я думаю, Може, да, не, не перший раз.
Багато разів. Дякую. Одружений, не одружений?
Так, я одружений, шестеро дітей.
Діти є? Вау, вау. Вот это дуже потужно. Ви, ви одружений, шестеро дітей, от приїжджайте до нас, до, до Харківщини.
Так.
Напевно, любите нас.
Да, дуже.
О, дякуємо.
Так нас Бог учить робити.
Слава Богу, дякуємо, дякуємо, Олександр.
Мене Павло звати, е, з Волині, виходець сам, народився на Волині, місто Нововолинськ, сім кілометрів напряму, якщо взяти до Польщі, а якщо до близького кордону Польщі, Польщі, то двадцять кілометрів. На даний момент третій рік вже проживаю в Києві, маю сім'ю, дружину, синочка. Отака сім'я.
Поки що один синочок, да?
Поки що один, да, Бог подарив нам одного синочка, за що слава Богу. Були випробування, ми просили Бога, різні проходили трудності, але, слава Богу, Бог поки одненько подарив. Надіємося, ще буде.
О, Господь благий, Господь царює.
Слава Богу.
Перший раз завітали до нас?
Е, в Харкові самому не перший раз і проїздом не знаю, ну не буду називати кількість, не, бо не, не рахую таких моментів, якби. Все для Божої слави.
Дуже, дуже. Ну, знаєте, Павло, я не знаю, як правильно треба казати українською, бо кажемо харківською, повезло, бо ви сім кілометрів біля кордону з Польщею, да, а ми тридцять вісім кілометрів, сорок кілометрів від кордону з Росією. Бачите, яка ви ближче до Європи там. Но ми віримо, ми віримо, що Харків буде большим благословенням для України, бо ви приїжджаєте до нас. Да. Так що дякуємо, будь ласка.
Мене звати Андрій, на Харківщині вдруге, приїхав з молодшим братом. вісімнадцять років маю, з групою гітариста з Камінь-Каширська. Тому раді вас бути, раді служити в ім'я Боже.
Слава Богу. І не одружений, правильно, да? Слава Богу. Є, є можливість тут залишитися. Я, я кожен, коли, коли бачу, що не одружений, кажу, будь ласка, до Харківщини. Бо там багато гітаристів у вас. У нас, бачиш, мало, мало гітаристів. І такі з кучеряшками, там, от, і, і трошки тебя, у брата, брата як звати?
Мене звати Павло, е, також з Камінь-Каширщини.
п'ятнадцять років.
Мені шістнадцять років.
А, уже, уже шістнадцять, да.
<laughs> Да, вже шістнадцять.
Брат хотів казати, що п'ятнадцять, уже шістнадцять, да.
Да.
Перший раз, другий, вау, слава Богу, дякую, дякую, дуже дякую, що ви
Е, Друге, вдруге також.
Вже не одружений.
завтра. Не одружена. <laughs> Ну, шістнадцять, да.
<laughs> Бо оператору, то, що знімає, то он, йому було шість років, вже планував жениться. Там не кажу, як звати його, но то, що шістнадцять, вже можна планувати. Да. Будь ласка.
Звати мене Роман, разом з братами приїхали з того самого міста, місто Камінь-Каширськ. Вже точно запам'ятаєте місто Камінь-Каширськ, що воно таке є.
Амінь. Амінь.
двадцять дев'ять років повних, маю дружину прекрасну і маю п'ятеро вже пацанів, хлопців.
А, все пацаны.
Одні хлопці.
Я могу аплодировать. Вау, вау, молодцы.
Бог благословляє і е, маю таку прекрасну можливість бути в ваших краях, співати разом з гуртом, різними складами, але дяка Богу, маємо ще такий час, що можемо разом бути в спільності.
Дуже потужно. Дякую, дякую, дякую.
Я Богдан, мені вісімнадцять років, так само з Камінь-Каширська.
<laughs> Все, запам'ятаю. Да?
Я не одружений, мені ну, вісімнадцять років, казав вже. Ну, так. Перший раз в Харкові.
Ти скажи, скільки вас в сім'ї?
У нас в сім'ї одинадцять діток, я самий старший.
Вау, слава Иисусу. То есть, если Бог благословит, ты женишься здесь у нас, то твои все браты, сестры будут приезжать до нас. Так что подумай, будь ласка, подумай. Подумай. Треба от молитися за таких красивих е, братів, щоб вони от е, здесь залишились на Харківщині. Господь благословить, бо дуже багато церков ми відкриваємо. І плануємо до дві тисячі двадцять дев'ятого года, щоб у нас було сто п'ятдесят церков. А треба пастора, треба, щоб відповідальність за церков, певцов потрібно. І чекаємо, вже чекаємо, вже чекаємо. Може навіть не уїжджати, може залишитися тут.
Мене звати Тіма, я також з братами приїхав із Волині. От, е, слава Богу, Бог е, з Камінь-Каширська.
А звідки з Волині? <laughs>
Ми всі з однієї церкви, да, хлопці, що співаємо. Е, Бог давав можливість мені, коли розпочалась війна, їз, ну, їздили на Харківщину. От, і зараз дав таку можливість знову приїхати до вас. Я сам е, молодий, неодружений, двадцять один рік. От. Ці два брати справа зліва від мене, вони мені двоюродні, двоюрідні брати. От. А так, слава Богу, ми любимо людей Харківщини.
Подобається, гарні люди, да?
А.
А скільки разів ти був туди?
Ну, я був, мені здається, один раз.
Один раз.
Один раз до цього.
Дякую, дякую тобі, дякую. Ти благословення для Харківщини. Так що ще чекаємо на тебе. То, що я казав братам, і тобі кажу, ніколи не спіши одружитися, подумай, а, а можливо, оттуда теж ми приймаємо, якщо ви там одружитесь, сюди приїдете також, да? То есть у нас нет такого, що тільки наших дівчат, бо повиїжджали наші дівчата, і хлопці повиїжджали. І ми коли бачимо, що так багато, і, і, і хочемо, щоб ви залишилися у нас. Ну, якщо там є вже невеста, Вона подивиться, як звати, там ти вже, мабуть, якщо є, то ми і вас вже запрошуємо туди. Разом з Кімом, будь ласка, да. Покажеш їй потім ефір, да? Или <laughs> добре.
Мене звати Діма, мені вчора було вісімнадцять років.
Вітаємо.
Дякую.
Я, я от как, коли закінчиться от, наш ефір, я йому от уже у меня є шоколадка здесь в кармане.
Це якийсь...
Повезло. Я дам шоколадку тебе.
Дякую.
Да.
Це чи що?
Та ви зрозумійте, водій навіть всю дорогу його віз з Волині не знав, що в нього день народження. Він сьогодні тільки знав.
А, это, это благословение. Благословение.
Це мій брат Богдан, я так само народився в сім'ї, у нас одинадцять дітей, я другий після Богдана зразу йшов. Між нами різниця одинадцять місяців і один день.
Слава Ісусу.
Ми приї... предложили приїхати на Харківщину, приїхали послужити так само вам, харківчанам.
Это перший раз?
Це перший раз, да.
Вау, дякую. Дякую. А що ти хочеш казати, от з Волині буду дивитися, що їм скажеш? З, з, Слобожанщини, тут на Слобожанщині, що ти хочеш казати їм? Приїжджайте до нас. Я що?
Запрошую на Харківщину, на Харківщину, до нас.
До нас, до нас, кажи. <laughs> Это пророческое слово, да. <laughs> Дякую, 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 родные, дякую, Боже благословение. Ну, я думаю, що ми е, звершимо молитву. І я хочу Павел, то, що казав, що він зараз в Києві, і він любить Харків, що він буде молитися. Но перед молитвою у, у меня есть питання, так как Александр, у него шестеро дет, деток. Одно питання, Александр, вот у тебя шестеро деток. И приезжая сюда к нам, э, не то, что когда-то было опасно, безпечно или небезпечно, как правильно, да, опасно. И зараз даже небезпечно находиться тут. У меня вот питание, вот чего вы приезжаете сюда? Бо небезпечно, вы можете погибнуть тут. Вы можете у себя погибнуть, но здесь больший риск. Вот что вас вдохновляет, мотивирует, я не знаю, побуждает, что вы приезжали до нас? Вы, вы багато разів приезжали. Я знаю, что вы и в других местах, я знаю, вы на Мариуполь ехали, я знаю, что вы на Бучу ехали с первых дней, и была жизнь ваша в опасность. Поэтому я кажу зараз не только на Харьковщине, а в опасных местах. Вот что вас побуждает, чтобы вы ехали?
Ну, найперше, просто ми вибрали таке служіння. Хто чим може, тим служить. У мене виходить цим завести, привести, послужити таким способом. І все во ім'я Христа.
Вот
Жінка вдома благословляє.
Ну чого не їхати? Значить, для Бога треба потрудитися.
Як вашу дружину звати?
Ліна.
Ліна, я думаю, напевно, ви будете дивитися вот этот ефір. Ми дуже, я от імені всіх харківчан дякую вам, що ви благословляєте Олександра. Дуже дякуємо. І віримо, що у Бога є благословення для вашої сім'ї. Бо ми віримо, що у Бога есть воздаяние. Не только на небесах, но и на земле. Это будет отражаться на ваше здоровье, отражаться на вашу семью, будет отражаться на все сферы жизни. Бо вы делаете дело Божие. Поэтому, Лина, дякуємо. Александр, дякую. Боже благословение. Павел, у меня вот к тебе вот питання такого характера. На Харьковщине дуже багато разрушенных домов. Дуже багато людей, которые остались без домов. Дуже. І також, к большому сожалению, дуже багато погибло. Дуже багато во время всех прилетов. И я не скажу уже, что обороняя нашу землю. Вы вот сказали, что вы пережили определенную трудность в вашей жизни с рождения вашего сыночка. И, можливо, были моменты, что у вас не было надії, что что-то изменится. Вы також казали за то, что вы болели, много трудностей в вашей жизни. Что вы можете вот сейчас сказать непосредственно, я кажу, людям, которые здесь на Харьковщине, и в других местах, и кто-то будет с другого континента дивитися, что можешь сказать вот о надії, чтобы, чтобы люди вот, вот шукали завжди надію на Бога, щоб мали надію на Бога.
Е, якщо взяти з особистого життя, я думаю, що кожна людина, яка живе на землі, і, і вона проходить якусь трудність і випробування, або проходила, е, вона може засвідкувати. Але мені, напевно, більшість би хотілося сказати просто одну історію е, біблійну, яка стала прикладом або джерелом е, сили в непростий і нелегкий час, який Бог проводив мене особисто. Для мене важливим прикладом в Божому Слові це є Йов. І багато хто із проповідників, навіть із людей віруючих, ми знаємо цю історію. Але коли воно торкається особисто нашого життя, ми опускаємо руки, ми опускаємо, можливо, якусь надію, останню втрачаємо і, ну, безвихідна ситуація. І досліджуючи Боже Слово, або вивчаючи саме історію Йова, це все, що відбувалося в житті Йова, є один вірш, який записаний також в цій книзі, який дає відповідь на цю всю історію. Ми читаємо, що до нього приходили і друзі, вони йому давали різні поради, він мовчав. Е, вони говорили для нього такі слова, кажуть, чи е, Бог в цей момент не повинен бути твоєю опорою, чи непорочність твоїх доріг, вона не повинна стати твоєю надією. Ти других підтримував, ти другим піднімав руки, а коли це дійшло до тебе, чому ти, от, як, як ти це все проходиш? І вони багато що говорили до нього в житті.
І один вірш, який я взяв як мету або як девіз свого життя, тому що також бувають різні життєві трудності, які проходжу, де Боже Слово відкриває нам істину сили справжню, яку взяв Йов в цей непростий момент. І там пише: для води був відкритий мій корінь. І коли ми читаємо перший псалом, цей псалом, він відкриває нам сутність, каже: блажен муж, що заради нечестивих, і там каже, що він буде як дерево, посаджене над водним потоком.
Угу.
І що якої вітер не боїться, і засухи він не боїться, каже, і родить свій плід своєчасно.
Амінь.
Друзі, ми всі проходимо на землі різні випробування, різні трудності, і боляче дивитися на тих людей, які втратили кінцівки, і не раз приходиться бути в госпіталях, і спілкуватися з хлопцями. Боляче дивитися на тих людей, які втратили домівки, які, можливо, свою мету або ціль життя бачили, ось я побудую будинок, я народжу сина, я посажу дерево, але коли це все зруйноване, і що робити тоді? І відповідь є в Божому Слові: для води був відкритий мій корінь.
Амінь. Амінь.
Боже Слово є для нас відносинами, це є преобраз Божого Слова ось цих близьких відносин.
Амінь. Амінь.
Коли в Йова в житті було все добре, він, пам'ятаєте, він молився за своїх дітей, він казав: Господи, якщо мої діти чим провинили тебе, якщо вони згрішили, прости. Він бачив сироту, він бачив вдову, він мав близькі стосунки з Богом. Він відкривав свою душу. Друзі, проходячи трудні моменти в житті, випробування якісь, і, можливо, ми тоді втрачаємо і думаємо, де взяти надію. Коли ми маємо зараз ще благоприємний час, і хоча в нашому краї війна, і, можливо, хто буде дивитися, хто буде дивитися цю програму, і ви проходите трудний момент в своєму житті, люди не зрозуміють, близькі не зрозуміють, ніхто, можливо, не зможе потішити і підтримати. Завжди є відповідь в Божому Слові. Це єдине джерело або єдина альтернатива, єдина надія, якою ми можемо відкрити.
Амінь. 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 Амінь.
І написано в Божому Слові, що це найвірніше пророче слово для нашого життя. триста шістдесят п'ять разів в Божому Слові є слово, яке каже: не бійся. Коли ми його читаємо, коли ми відкриваємо зранку, пробуджуєш, ми відкриваємо, і Бог промовляє до твого, до мого серця.
Амінь.
Не бійся, Павло, не бійся, шановний, хто дивиться.
Амінь. Так.
Якщо в тебе проблема, дев'яностий псалом каже, ти будеш бачити, як буде навколо тебе все відбуватися. Але, каже, язва, вона не приблизиться додому твого. І останній вірш дев'яностого псалму каже, що бажав він мене, то його я збережу, зроблю його сильним, тому що він знає моє імення.
Амінь.
Знати Боже імення, знати Ісуса, пізнати Його характер, все це ми можемо через Боже Слово. Тому наша єдина надія і джерело нашої надії, нашої сили тільки в Божому Слові.
Амінь. Амінь. А Слово Боже, то есть Бог. Вначале було Слово. Дуже, дуже потужно.
Слава!
Дякую. Дякуємо. Роман, Ми будемо молитися, но, но знаєте, от Павло зараз буде совершати молитву. От яке побажання у тебе от, для кого з нами зараз в ефірі? От є у тебе побажання? Бо, можливо, сьогодні закінчиться війна, можливо, завтра. Да, твій син от дивиться, твої синов'я, жіночка, як жіночку звати?
Альона.
Альона, дякую, що Роман з нами. Боже благослови. Що ти хочеш сказати Альоні, дітям, всім, хто з нами? Яке, яке у тебе побажання?
Побажання в мене такого немає, але історію, яку зараз є в розумі, це Ісус Христос був з учнями в човні, і сталася велика буря, і учні збудили Ісуса і кажуть, що невже тобі байдуже, що ми гинемо?
Угу. Угу.
То побажання, щоб ми збудили Ісуса в своєму житті і вірили в те, що йому не байдуже. Він встає і каже, море затихло, вітер вщух, тому що Він є поруч з нами.
Амінь. Так. Аллилуйя.
Слава Богу.
І на этой ноті ми звершимо молитву. Павло, веди нас в молитву.
Батько наш, Творець неба і землі, всього видимого і невидимого, ми в смиренні своїх сердець, в покорі до Тебе схиляємо свої голови, Господи.
О, мій Бог. Так, Ісусе. Так, Ісусе.
І ми дякуємо Тобі, Господи, що Твоя любов, вона проявляється в кожному дні до нас, Господи, в кожний час і в кожний момент, навіть тоді, коли ми, можливо, навіть не пильнуємо, Господи, коли ми, можливо, Господи, навіть і забуваємо Тобі за щось дякувати, Господи, ми забуваємо, Господи, в Тебе про щось просити, Ти є завжди поруч біля нас, Господи, тому що Ти є наш Батько, і сьогодні ми можемо називати Тебе своїм Батьком.
Дякуємо, Ісусе. Дякуємо, Ісусе. Хвала Тобі.
Господи, як приємно знати, що Ти піклуєшся про нас, Господи, і Ти турбуєшся про те, щоб ми, Господи, могли жити на цій землі і прославляти Твоє імення.
Хвала Тобі. Так, так.
Боже мій, ми просимо сьогодні разом за наш край, за нашу країну, Господи, коли скільки багато лється сліз, Господи, скільки багато горя, Господи, але ми розуміємо, що Ти застеріг і попередив нас через Слово Своє, що це буде відбуватися, Господи.
О, Ісус.
Але ми просимо, Господи, в цей непростий і нелегкий час, скільки багато людей, Господи, навіть в цій розмові, вони втратили надію, вони втратили, Господи, сенс життя, Господи, зруйновані будинки, зруйновані сім'ї, хтось втратив, Господи, рідних і близьких людей, хтось сина, хтось доньку, Господи, хтось, можливо, фізичний стан здоров'я втратив, Господи.
О,
Ми сьогодні просимо за таких людей, Господи, потіш, потіш Твоєю благодаттю, Господи, хто, Господи, можливо, сьогодні втратив, Господи, сенс життя, Господи, і задає для чого жити, Господи, Ти живий, І Ти сьогодні даруєш життя для всіх, Господи.
просимо Тебе. Просимо Тебе, потіши, Господи. О, Ісус.
Ти хочеш, щоб всі жили. Ми, Господи, просимо Тебе, даруй миру для нашого краю.
Ми просимо Тебе.
Даруй, Господи, спасіння для нашого краю, Господи, во ім'я Ісуса Христа, Господи.
Просимо Тебе.
Ми просимо Тебе, Господи, Слово Твоє так нас навчає, щоб ми молилися за царів та всіх, хто при владі.
Так. Так, Ісусе. Так, Ісусе.
Господи, ми молимо всіх за всіх людей, хто при владі. Господи, але Ти бачиш, і там, Господи, в цій сфері є люди, Господи, які не бажають добра для України.
Угу.
Тому ми просимо, відведи таких людей від влади, Господи, нехай прийдуть до влади люди, які будуть любити Тебе, які будуть любити народ України, які будуть дбати про те, щоб для народу України жилося добре, які будуть дбати про те, щоб в Україні процвітала правда, процвітала любов і процвітало, Господи, Слово Твоє, Господи, які будуть приймати закони, які, Господи, не будуть противорічити Твоєму Слову.
Просимо. Допоможи, Ісусе. Допоможи. Так.
Господи, ми дякуємо Тобі ще раз за цю можливість, яку ми маємо, Господи, бути на Харківщині, бути з народом Харківщини, Господи.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Так, дякуємо. Дякуємо Тобі.
Це не ми, це Твоя любов нас сюди привела, тому що Ти любиш народ Харківщини.
Так, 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 Ісусе.
Ти посилаєш цю любов в наші серця, Господи, і це є доказ Твоєї любові, що ми є тут, Господи, як післанники від Тебе, Господи, звістити ще тим людям, які не знають про Твою любов і про Тебе, Господи.
Так, Ісусе.
Ми дякуємо Тобі, Господи, за велику Твою благодать, за безмірну Твою любов, Господи.
Дякуємо, Ісусе. Так, Ісусе.
Поклоняємося, наш вічний Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.
Амінь. Дякуємо, брати. Дуже вам дякуємо. Друзі, разом я хочу, щоб ми казали славетну молитву української мови. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога та єднання Святого Духа. Амінь.
Амінь.